Не можеш всім подобатися ти і виглядати завжди як доречно, в розмовах правильно підставити думки, іти по лезу вільно і безпечно. Нормальним є сприймати негатив, до критики відноситися цільно, з подій творити власний наратив і висновки робити досить вільно. І самоцінність в тебе є одна. Життя не ринок, іншої не купиш. А пліткарів у світі ціла тьма. Правдивих лампочок усім таким не вкрутиш.